Що робити, коли нас критикують? Неконструктивна та болісна реакція на критику слідуюча. Або я відчуваю свою нікчемність та повністю приймаю все на свій рахунок. Ви праві, так і є, я така нікчема. Або я проявляю агресію та повністю заперечую все, що мені кажуть. Самі ви нікчеми, а я сама розумна та прекрасна. Давайте розглянемо третій, більш конструктивний варіант. Насправді, нас дуже часто критикують, але виділяємо ми тільки ту критику, яка є у нас самих по відношенню до себе. Зважаючи на це, пропоную поглянути на критику як на ліхтарик, який підсвічує наші слабкі місця, на які просто варто звернути увагу та проаналізувати, яке ж зерно правдивої інформації вона містить, щоб використати цю інформацію для свого особистісного зростання.